Директор стадіону імені Гагаріна пан Овчаренко повідомив, що відмовляє Десні-два у наданні тренувальної бази. На цей раз керівництво клубу вирішило не доводити свою правоту. Тож двадцять третього жовтня Десну-два розформували.
Мы получили очередное письмо от господина Овчаренко, в котором написано: коммунальное підприємство «Стадіон» имени Юрия Алексеевича Гагарина, я иногда шучу, Алексея Юрьевича, вот, інформує, що тренувальний процес з першого листопада дві тисячі восьмого року по перше травня дві тисячі дев'ятого року на трав'яних полях стадіону може бути забезпечений виключно для першої команди.
Олексій Савченко запевняє, Десна-два зникла ненадовго. Вже через вісімнадцять місяців футболісти поновлять тренування, а проблема із базою перестане існувати. Головна команда Десни, що грає у першій лізі, продовжує виступати. Після підписання меморандуму чесної гри у клубі відбулися кадрові зміни. Тепер команда не стимулює сектор суддівства фінансовими методами. Саме тому Десна втратила позиції лідера у турнірній таблиці. Проте Олексій Савченко пишається тим, що сьогодні ніхто не скаже, немов Десна дає гроші суддям.
Десна начала проваливаться в июле. Это было связано с тем, что я подписал договор честной игры. Я на сегодняшний день единственный президент, это ни, никому не шутки и так далее, который не платит судьям деньги. Я занял принципиальную позицию.
Також на прес-конференції представили нового директора Десни «Партнер». Володимир Сулім – першокласний менеджер із великим життєвим досвідом. Він особисто слідкуватиме за графіком футболістів та використанням коштів. Прес-конференцію Олексій Савченко завершив на мажорній ноті. Він запевнив, Десна гратиме у вищій лізі. І на сьогодні це лише питання часу.